Ви пам'ятаєте той час, коли Майнкрафт був буквально всюди? Я ось пам'ятаю і сьогодні хочу нагадати про цей час вам. Здоров, балбеси, я Язєфа. Так, я вирішив повернути це приколдесне вітання, тому що воно приколдесне, ага. Взагалі мені не вистачило в минулих відео по темі якоїсь такої жорсткої ностальгії по тем былым майнкрафтовським временам, тому в цьому відео я хотів би прям по максимуму вичавити цієї ностальгії, щоб ви прям тупо утонули в цій сраній ностальгії, ребята. А тобто ті, хто шукають в описі музику з цього відео, можете і не шукати, вся музика з Майнкрафту. <laughs> Як зрозуміло, на цьому відео заканчується ця ера моїх лютих ностальгічних відосів, не одне з яких не було ностальгічне, ну окей, перше було. Тому, якщо ви хочете прям подивитись цю люту квадрологію із всіх ностальгічних відео по Майнкрафту, я створив плейліст, можете перейти, подивитись прям все як було. А поки що ставте лайки, підписуйтесь на цей та на другий канал, на телеграм-канал і на інстаграм. Ну а ми починаємо. Людей плюс-мінус мого віку можна серйозно називати дітьми епохи Майнкрафту. Зрозуміло, що і тоді, і зараз Майнкрафтом цікавились не тільки шкіла, це очевидно. Та й окрім Майнкрафту тоді було ще багато всього хайпового, але я можу пояснити, чому я так думаю. На момент виходу Майнкрафту в реліз і до плюс-мінус дві тисячі сімнадцятого року, а тобто до його піку, більшу частину його ком'юніті складали діти від трьох до шістнадцяти років. Та й тим більше діти епохи Майнкрафту. Тобто, по суті, діти, які застали найперші етапи розвитку Майнкрафту ще коли він тільки з'явився. Ну і також були тими, хто його, по суті, популяризував. Косвіно, але популяризував. В Майнкрафт і зараз багато грають, але назвати нинішніх дітей дітьми епохи Майнкрафту вже не можна, тому що вони всього початку і піку не застали. І зараз Майнкрафт це не настільки масове явище, наскільки воно було в той період. І справді ж, Майнкрафт був абсолютно всюди, сховатись від нього, навіть якщо дуже хотілося, не вийшло б. Тобто вдома були відоси на ютубі, які ми всі дивились, і про які я розповідав в минулому відео. Окрім відео, у багатьох був завантажений сам Майнкрафт на комп'ютері чи телефоні, чому я сказав саме у багатьох, а не у всіх, розповім пізніше. Вийшовши на вулицю, кубики продовжили тебе переслідувати. Як мінімум могли зустрітись діти з лютими шапками, рюкзаками чи футболками з Майнкрафтом. Приходячи до школи і спілкуючись з друзями, в основному темою для розмови був саме Майнкрафт. Хтось з друзів розповідав цікаві фішки в Майнкрафті, хтось мріяв про створення свого серверу в Майнкрафті чи каналу на ютубі по грі, а хтось розповідав історію про білоокого гравця, схожого на Стіва, який може з'явитися у вас в світі і зламати будку через екран. Всі ми лякались Херобріна, але разом з цим і цікавились ним. Ми були дітьми, нам хотілося якогось адреналіну, і всі ми, звісно ж, ходили по своїм світам в пошуках його, дивились відео на ютубі, фільми, серіали по темі, а найхитріші і найрозумніші з нас завантажували скіни Херобріна, щоб лякати друзів на сервері, або ще крутіше було завантажити на нього Мод, щоб побігати від нього та покричати. До речі, я в минулому відео якимось чином забув взагалі про серіали та фільми в Майнкрафті, хоча їх капець обожнюю. Тому тема все-таки дозволяє, давайте я в цьому відео трошки доповню себе з минулого. Як я сказав, я обожнював фільми та серіали в Майнкрафті, і впевнений, ви також. Такий лютий вайб прям від цих відосів. Ділились вони, як і все в принципі на Майнкрафт Ютубі, на якісні професійні в рамках Майнкрафту серіали, з гарним візуалом, купою косметичних і не тільки модів і гарним звуком. Ну і звісно ж були серіали та фільми, створені дітьми. По суті, це були просто летсплеї, тільки з сюжетом, і господи, вже купу років я про це кажу, але для мене ці непрофесійні дурнуваті серіали від дітей завжди будуть кращими за круті фільми, на які витрачали не один день. Вони мали якийсь прекрасний вайб того Майнкрафту і тих часів. Це віконце скайпу, яке часто ютубери не прибирали, погана якість самих відео, жахливі вбудовані в навушники мікрофони, сценарії, які часто складались з блін, крутий будинок, і пофіг, що виглядає він страшно і коштував двісті гривень, тут сто відсотків нічого не буде. І саме за таку наївність, такий непрофесіоналізм я і люблю ці шедеври. Вони дійсно, як ніхто інший, повертає тебе в ті безтурботні часи. Але окрім цього, ці непрофесійні серіали ще й могли непогано так налякати. І частіше всього не за те, що проходить в самому серіалі, а через звуки. Як ви розумієте, ютубери тоді не сильно вміли в монтаж, особливо молоді, і тому іноді звуки були в десять разів голосніші за сам серіал. І от саме через ці голосні звуки було трошки, ну, страшно. Якщо я вже й згадав, потрібно більш розкрити тему такого доповнення до Майнкрафту тих часів, яке стало ним не спеціально, а кажу я про Skype. До появи Діскорду всі ми користувалися саме Скайпом, і очевидно, щоб пограти з друзями на дистанції, нам потрібно було щось, щоб комунікувати одне з одним, і всі обирали саме Skype. Skype вже безповоротньо вписаний в історію Майнкрафту. Це була саме та програма, яку ми кожного дня запускали та використовували. Скільки ж друзів нас там було, з якими ми, скоріш за все, вже більше ніколи не поговоримо, бо скайпом вже багато років ніхто не користується, всі перейшли в Discord. Та й думаю, майже неможливо буде згадати логін та пароль від свого аккаунту там. До речі, недавно була новина, що Microsoft в травні припиняє підтримку скайпу, що означає смерть цієї програми. Тому давайте подякуємо скайпу за всі ті години спілкування в інтернеті, для когось взагалі перший досвід спілкування в інтернеті. Але давайте перейдемо до чогось більш веселого, наприклад, до серверів. У всіх же ж було таке, що довго не знав, як взагалі на ці сервери заходити треба, і просто створював новий світ, відкривав світ в мережі і думав, що зараз з кенчиками люто залетите бити будку Херобріну. Чи може це тільки ми з друзями такими дурбецелами були? Але з часом ми, очевидно, дорослішали і приходило розуміння, як на сервери заходити.
Зараз сервери у нас або локальні, чисто для друзів, або з міні-іграми, але в той час більша частина все ж таки грала на серверах виживання. По суті, це було дефолтне виживання з друзями, але багато речей, які були лише на серверах, приваблювали гравців. Як мінімум, донат. Всім хотілося відчувати себе кращим за інших гравців серверу і купити креатив за десять гривень. Але навіть так багатьом батьки не дозволяли донатити, і тому все треба було робити своїми руцями. Всі, впевнений, пам'ятають свій перший досвід побудови бази на сервері, коли ти ще не знаєш, що таке приват, і на наступний день твій дім зносить тіп та краде всі ресурси. Звісно ж, комунікація. Ми могли поспілкуватись та гарно провести час з людьми з різних міст і навіть різних країн. Спілкування, звісно ж, було через скайп, і кожного дня ми приходили зі школи, запускали комп'ютер, запускали Майнкрафт зі скайпом і грали з друзями на сервері, з якими познайомились на цьому ж сервері. Часто ми відгукувались на повідомлення по типу «Хто приютит, пиши я!» І іноді ці типи були прикольними челами, з якими круто було розвиватись. А іноді вони були гнидами, які після вашого виходу з сервера руйнували будинки та забрали ресурси. Після такого, думаю, у багатьох з нас почались проблеми з довірою до людей. Звісно ж, були й сервери з міні-іграми, на яких ми старались веселитись, але частіше за все нас зносили першими і ми ловили лютий тільт. Окрім цього, були і сервери ютуберів, для гри в які потрібно було завантажувати лаунчер. Але після завантаження ми могли грати в Майнкрафт з модами разом з друзями. Багато хто саме так відкрив собі любов до модів та збірок. Але на початкових етапах все було надто тяжко та незрозуміло. На якісь дефолтні речі у нас могло виходити і декілька днів, просто через те, що ми не могли роздуплити, що де і як робити. Я особисто грав на сервері ютубера Фроста під назвою Frostland, і тобто, ну, це був настільки лютий experience, по-перше, вперше спробувати пограти з модами, а по-друге, кожен сервер, а яких там було купа під різні режими, тобто і Pixelmon, і Thaumcraft, і IndustrialCraft, тобто було купа серверів і всі вони були забиті. Ти міг зайти і познайомитися з якимось гравцем, який, можливо, допоможе тобі з якимось модом, а може ви вдвох почнете його вивчати. Тобто, ну, для мене це чудесний experience, чудесна частина мого дитинства, але, на жаль, такі лаунчери вже не користуються великою популярністю. Звісно, є якийсь там типу VimeWorld, але він більше заточений під міні-ігри, це вже не той experience. Але насправді велика частина людей не могли відчути такого досвіду, просто через те, що в них могло не бути комп'ютера, і тому вони грали на телефонах чи планшетах. Але й там було багато цікавого. Думаю, у всіх у вас наставав момент, коли хотілося грати в Майнкрафт і в школі, чи на вулиці, тобто хотілося Майнкрафт на телефон. Але проблема в тому, що він був платний, а з Гугла качать страшно капець, і на допомогу приходили мобільні клони Майнкрафту. Звісно, це був не Майнкрафт, але по суті базові елементи вже тут були, тому не бачу в цьому проблеми. Найпопулярнішими клонами були Block Story з драконами та магією, Survival Craft, напевно, популярніший тут, який давав прям true Minecraft Experience, але разом з цим був доволі хардкорним.
А також Blockcraft три D з дуже запам'ятованою іконкою, яка вбилась мені в пам'ять ще з того разу, як я її вперше побачив. Це, звісно, було прикольно і давало відчути хоча б трошки, що ти дійсно граєш в Майнкрафт, але все одно це було не те. Хотілося саме True Minecraft Experience Pocket Edition. І для всіх тих, хто не міг або боявся качати з Гугла, існував так званий друг з шейрітом. О, так, ця програма прямо рятувала, поки в школі сиділи. П'ять хвилин і друг перекинув тобі гру, в яку ти довго мріяв пограти. І окрім Майнкрафту, в ті часи, коли в школах не було вайфаю, а мобільний інтернет нам не підключали, саме Шейріт давав змогу провести гарний час в школі, і також часто давав змогу дізнаватись про нові для себе ігри. Взагалі, у всіх нас є купа цікавих якихось історій, пов'язаних з Майнкрафтом, але я все ж таки хочу вже дійти до висновку, чому саме діти епохи Майнкрафту? Звідки така назва взагалі? Для нас Майнкрафт був тією самою грою, в яку хотілося повертатись знову і знову. І все це було не якоїсь окремої групи людей, які прям фанатіють від Майнкрафту. Це торкнулось всіх. В кого не спитай з тих, хто ріс в період з дві тисячі десятого по, не знаю, дві тисячі двадцятий, всі знають, всі грали і у всіх є багато спогадів про Майнкрафт. Є купа популярних ігор, які і тоді, і зараз були популярними, але їх ти з будь-ким не обсудиш, а Майнкрафт зміг об'єднати просто всіх. І все це через те, що спробувати Майнкрафт міг будь-хто. Навіть ті, хто в той період не міг грати в Майнкрафт, все одно слідкували за ним через відео на Ютубі, чи дивлячись, як грають друзі. Я вважаю, що це дійсно неймовірно, що є тема для розмов, в яку можуть вклинутись усі діти того часу. І я радий, що я дитина епохи Майнкрафту. Ну, якось так, кентики. Пишіть свої цікаві моментики, пов'язані з Майнкрафтом з тих часів, якщо вони у вас є. Я знаю, що я багато чого не згадав, тому згадуйте за мене, пишіть в коментарях. Можливо, можливо, коли зніму п'яту частину ностальгічних відосів, в якій будуть тільки ваші спогади. Ну, а також ставте лайки, підписуйтесь на два канали, а також тисніть на дзвіночок, тому що це, по-перше, допомагає каналу розвиватись, а також ви ніколи не будете пропускати моїх нових відео, які я стараюсь регулярно раз в тиждень випускати. Ну, а з вами був я, Язєфа.
Бібе.